Сьогодні отримала два своїх замовлення листопада і запрошую вас разом зі мною зробити розпаковочку. Отже, перше замовлення. Воно невеличке. І що в ньому? Е, вологі серветки для прибирання, е, парфумована вода від Vibrant Aura, роликовий жіночий дезодорант, кремова помада четвертий тон, масажний гель з екстрактом кінського каштану, розмарину, арніки для ваших втомлених ніжок, спини, плечей. Ну і, і каталоги, новорічні каталоги. І друге замовлення з новиночками. Так, по-перше, це ось така неймовірна масажна розчісочка. Подивіться, яка вона цікавенька, дуже такі м'якенькі щетиночки. Дивіться, і коротенькі, і довгенькі є. Зручна дуже. Ось така класна. Далі. Мої улюблені креми для рук з календулою. Неймовірно класні на зимовий період. Зубна паста з олією чайного дерева. Дуже класно знімає запалення. Доглядає за вашими зубками і яснами. Далі. Два роликові жіночі дезодоранти. Новий парфумчик чоловічий Deep Horizon. Каталог на грудень місяць новорічний. І, увага! Блокнотик по експерт-клубу. Ось такий він. Класнючий. І мій подарунок по експерт-клубу за те, що я протягом трьох місяців зробила більше дев'ятисот балів особистого об'єму. Я обрала собі е, продукти для здоров'я. Неймовірно класні, подивіться. Вітамін С, спіруліна, beauty колаген.
Коктейль для підтримки ваги, для корекції, да? І ось такий неймовірно крутяцький шейкер, в якому робити можна смачнющі коктейлі. Мені дуже приємно отримувати від компанії такі неймовірні подарунки. Ти теж так можеш. Якщо хочеш отримувати подаруночки, як і я, пиши в особисті, поспілкуємось. Ну, а на сьогодні все. До нових розпаковочок.